Європейське містечко, що працювало у Києві більше 4 тижнів, завершило свою місію. За цей час під аркою дружби народів побувало близько 90 тисяч відвідувачів, а ще понад 3 тисячі міжнародних фахівців, дипломатів, послів, спортсменів та артистів. У містечку дискутували на 11 тем співпраці Україна-ЄС. Найбільший інтерес викликали питання сталої енергетики, економічного розвитку та можливостей безкоштовного навчання у Європі. Крім того, гості містечка розважали концертами і спортивними змаганнями. Європейське містечко працювало впродовж чемпіонату Євро-2012 і у безпосередній близькості від фан-зони на Хрещатику. Делегація Франції, країни, що прийматиме наступний єврочемпіонат, у 2016 році отримала м'яча із автографами усіх знаменитостей, що відвідали майданчик. Французька сторона пообіцяла, що збереже сувенір і експонуватиме його в одному з міст, що прийматиме Євро 2016.
У європейському містечку люди принаймні трішечки дізналися про Європейський Союз, що він робить в Україні і як триває співпраця між ЄС та Україною.
Generally raises the awareness that people know a little bit more what the European Union does in Ukraine and how Ukraine and the European Union are working together.
Одним із найважливіших моментів є те, що українці дізналися, що переважна більшість проєктів ЄС спрямована на вирішення потреб і побажань конкретних людей, конкретних українців.
Maybe last word, how a lot of the work we do really is for the benefit of individual Ukrainian citizens and focuses on them and making their lives better. Probably best to ask GIZ for the exact details, but I know that parts of the village will be handed over to the city of Kiev.
Тобто це не абстрактна, а конкретна допомога, яка позначиться кращим чином на повсякденному житті людей.
Этот мяч помог вспоминать об Украине, что Украина — это страна европейская, что здесь мы здесь находимся в Украине, чтобы потом люди не забыли об Украине, в первой очереди французы. Вообще мы в Европе не забываем об Украине. И я считаю, что это евро это был отличный момент, чтобы напоминать, что вот есть такая большая страна Украина.
Європейське містечко, що працювало у Києві більше 4 тижнів, завершило свою місію. За цей час під аркою дружби народів побувало близько 90 тисяч відвідувачів, а ще понад 3 тисячі міжнародних фахівців, дипломатів, послів, спортсменів та артистів. У містечку дискутували на 11 тем співпраці Україна-ЄС. Найбільший інтерес викликали питання сталої енергетики, економічного розвитку та можливостей безкоштовного навчання у Європі. Крім того, гості містечка розважали концертами і спортивними змаганнями. Європейське містечко працювало впродовж чемпіонату Євро-2012 і у безпосередній близькості від фан-зони на Хрещатику. Делегація Франції, країни, що прийматиме наступний єврочемпіонат, у 2016 році отримала м'яча із автографами усіх знаменитостей, що відвідали майданчик. Французька сторона пообіцяла, що збереже сувенір і експонуватиме його в одному з міст, що прийматиме Євро 2016.
У європейському містечку люди принаймні трішечки дізналися про Європейський Союз, що він робить в Україні і як триває співпраця між ЄС та Україною.
Generally raises the awareness that people know a little bit more what the European Union does in Ukraine and how Ukraine and the European Union are working together.
Одним із найважливіших моментів є те, що українці дізналися, що переважна більшість проєктів ЄС спрямована на вирішення потреб і побажань конкретних людей, конкретних українців.
Maybe last word, how a lot of the work we do really is for the benefit of individual Ukrainian citizens and focuses on them and making their lives better. Probably best to ask GIZ for the exact details, but I know that parts of the village will be handed over to the city of Kiev.
Тобто це не абстрактна, а конкретна допомога, яка позначиться кращим чином на повсякденному житті людей.
Этот мяч Помог вспоминать об Украине, что Украина это кран, это страна европейская, что здесь мы здесь находимся в Украине, чтобы потом люди не забыли об Украине. В первой очереди французы. Вообще мы в Европе не забываем об Украине. И я считаю, что это евро это было отличный момент, чтобы напоминать, что вот есть такая большая страна Украина.